Тих, для кого приборкування вогню та води не випробування, а щоденна робота, вітали і у Волочиську. Про спокій та безпеку мешканців району дбає більше ніж півсотні надзвичайників. З нагоди професійного свята кращим з них вручили подяки та подарунки. Побувала на урочистості у рятувальників і наша знімальна група.
Запобігти, врятувати, допомогти. Для цих чоловіків це не просто слова. Це девіз їх життя. Тому привітати рятувальників прийшло чимало гостей – підприємці, районні та міські чиновники та народний депутат України.
Сьогодні надзвичайно важливий день. Надзвичайно важливий день в нашій державі, тому що саме ваша професія покликана щоденно, цілодобово рятувати життя наших людей, рятувати майно нашої держави. І ви це сумлінно виконуєте. У вас нелегка праця, тому що ви ризикуєте своїм життям щохвилини, але ви сумлінно виконуєте свою роботу. Недарма сьогодні святкується ваше свято, і воно саме в день ікони Божої Матері. Тому що дійсно ви робите ту добру справу, ту Божу справу, це порятунок людського життя.
Завітав на свято і директор групи компанії «Вітагро» Петро Лабазюк. Серед рятувальників він не гість, а добрий колега. Адже десять років віддав службі у пожежній частині. Тепер повсякчас опікується надзвичайниками. Своїм коштом аграрна компанія утримує дві пожежні команди у районі.
Я хочу сьогодні в першу чергу вам подякувати за ту вашу працю, за ті ваші зусилля, за ті ваші вчинки, за ту допомогу людям, що ви робите, за те, що ви дійсно рятуєте життя і дійсно надаєте можливість нашому майбутньому і нашому життю бути все ж таки кращим.
На свято до рятувальників гості прийшли не з порожніми руками. Подарували надзвичайникам захисні костюми, каски та зимовий спецодяг. Грамоти та подяки за свою багаторічну працю отримали і ветерани служби. Володимир Кот пропрацював пожежним майже три десятки років. Розпочинав із посади інспектора, а на пенсію пішов у званні підполковника.
Ні в якому разі я не жалію, а наоборот, горжуся тим, що я працював. І, до речі, я після звільнення на пенсію, я працюю вже дванадцять років заступником начальника охорони на Волочиському машинобудівному заводі по пожежній безпеці. Я, скажімо так, продовжую традиції.
Нагородили вогнеборців і черговими званнями. Новенькі погони молодшого сержанта приміряла на себе і Ірина Дрюкова. У пожежній частині жінка працює диспетчером. Рідні її вибір підтримують.
Моя дочка то дуже гордиться, що в неї мама пожежник, завжди розповідає своїм однокласникам. Колись не повірили, я прийшла в формі, вона така задоволена.
До усіх привітань працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій приєднуємось і ми. Героям нашого часу бажаємо спокійних чергувань та сухих рукавів. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.